Добрий день, мене звати Хоцька Анна. Сьогодні я вам прочитаю свій твір на тему мій день на посаді тележурналіста. В неділю у мене був дуже важливий день. Я перший раз в житті була на посаді журналіста. У нас в церкві проводилося святе причастя. Редактор цього журналу довірив мені найголовніше — спостерігати та бути на цій події. Це свято було пов'язано з дітьми. Діти різного віку приймали святе причастя, тобто кров і тіло Ісуса Христа. Цього разу дітям дуже була важлива підтримка батьків. Душа дітей була здійснена радістю. Мені теж було дуже цікаво спостерігати. Ось як я провела перший день на посаді тележурналіста.